Друзі, всім привіт! Неділя, 10 березня. Чудова весняна погода в нас, тепло, сонячно, на небі жодної хмаринки. Ідеальна погода, аби катнути десь плюс-мінус соточку. Тому я сьогодні виїхав в сторону Коростишівського кар'єру, хоча там вже і бував, і вам показував, але все одно місце прикольне, варте, аби його неодноразово можна було відвідати. А в описі під відео я залишу реквізити ізюмських помічниць, це волонтери нашої громадської організації «Добро ХАБ», які дуже багато роблять для наших військових, допомагають амуніцією, екіпом, сітки плетуть, сухпаї готують, відповідають на різноманітні запити. І для того, щоб вони продовжували і надалі так працювати, їм потрібна допомога. Проїхав я сьогодні вже кілометрів 15, зупинився на такому мальовничому березі річки Гуєва. Як же красиво. Отут по чагарникам видно, якась птиця плаває, не качки, щось інше, таке чорне і біла голова. Я не орнітолог, тож птиці не розуміюся. Але виглядає прикольно. Отам он така заводь, і там воно щось плаває. Гарно. Коли їдеш і на тебе сонечко світе, тепло, класно, але біля води прохолодно. А тут ще луки почалися з мокрою травою, багнюкою. На моїй гумі тільки тут і їхати. Сліковій. Ха-ха. Зараз як тут гепнуся, або як стану тут. Блін, кручу, що на велотренажері. Заднє колесо тупо на місці гребе. Треба так обережно тиснути на педалі, без зайвої дурної сили. Плавно, аби хоч трішечки можна було відштовхуватись і котитись. Блін, велосипед тільки помив нещодавно. Чистенький був охайний і налипає багнюки.
Я таке не люблю. Треба хоч потрішку якось їхати, щоб не стати. Я не хочу кросівки вимазувати. Колеса забруднив, але кросівки я не хочу мастити. Так, тут хтось до мене їхав. Видно по слідам, що на Україні цей протектор я ні з чим не сплутаю. Якщо хтось на Україні приїхав, то і я на своєму приїду. Цікаво, а що якщо поставити на свій велосипед гуму там ту, що на Україну ставлять, класичну. Що з того вийде? Майже, майже виїхав. Так, о, я бачу суху дорогу, навіть асфальт побачив. Значить, мені туди. Проїхав я вже 25 км, їдеться просто кайфово, на ізі. Ось їду, пуста дорога, краса. Сонечко світить, блакитне небо. Отам на полі навоз вивезли. Так смачно пахне. Там зелене поле. Так красиво виглядає. Так класно, так по-весняному. Їду собі, їду. Ось поки знайомою дорогою кручу педалі. А далі мені доведеться з цієї дороги звертати і їхати зовсім незнайомим мені маршрутом. Додаток навіть там не прокладає дорогу через ті села. Але глянув по Страві, по карті Strava, так там через там ті села, де я буду їхати, синім підсвічується дорога. Значить, хтось катав. Спробую проїхати чи пройти, як там вийде, розвідати для себе нові маршрути. В селі Туровець з головної дороги, яка веде на Буймир, я звернув праворуч. І тут, власне, почалася нова для мене дорога. Почалося відкриття нових маршрутів. Поїхали, але дорога тут не найкраща, не автобан. Отакий гравій, відсів, щебінь. Коротше, ай, на моїх колесах їхати не найкращий варіант. Але дорога і не найгірший варіант, що може бути. Власне, я не просто так сьогодні виїхав. Ну, в принципі, і наступні рази також. Не просто так буду виїжджати. Намагатимусь якомога більше катати. До літа в мене план мінімум 1000 км накатати. Я почав готуватися до літньої велоподорожі Житомира до Ізюма. Так, знову крутитиму благодійний велозаїзд, але буду їхати іншим шляхом.
Я вже проклав собі основний маршрут, і треба там буде лише деякі деталі, нюанси вирішити, як краще поїхати, де зупинитись, заночувати. Тобто вектор руху вже є, але там все ж таки є певні моменти. Колись пізніше, як вже буде маршрут готовий остаточно, я ним з вами поділюся. Можливо, ви мені щось підскажете стосовно цього маршруту, можливо, хтось десь в тих краях катав, знає там, де краще проїхати, де краще зупинитися. А можливо, і в когось зупинюсь. Можливо, хтось мене запросить до себе, як було і минулого літа, коли добрі люди відгукнулися і мене запросили до себе, що мені за всю мою подорож лише один раз довелося ночувати в наметі. Буде видно, аби живі і здорові були. Їхав через ліс, такий містяк, знайшов прикольний альтаночка, але стола, лавок немає. До речі, тут можна прям намет поставити, або навіть без намету тако каремат розстілити, спальник, якщо це в літню пору, і ночувати. Галявинка така серед лісу. Красива. В принципі, чисто, але біля альтанки, ну як завжди, відпочиваючи, все, що привезли, все тут і лишили. І найголовніше, чим ця місцина чудова, це озеро. Велике, красиве озеро. Цікаво, тут купаються чи ні? Я думаю, так. Короче, пожежна водойма. Клас. Водичка така блакитна. Видно, що там то рибу ловлять, а там село далі. Кладочки пороблені. Та я думаю, купаються, чому б і ні. Літо, спека, де тут ще купатися, що ще робити. Чудовий місцяк, аби відпочити. Чого в мене сьогодні тільки не було. І асфальт, і ґрунти, і гравій, і пісок тепер.
Як би мені по цьому піску не довелося кілометрів 10 топать. Був пісок, він дуже непомітно закінчився і почалися калабані. Так, ну. Це краще, я думаю, ніж по піску чаляпати, грузнути. Так, і дорога наче стала з твердим покриттям, ґрунтовим, але твердим. Їхати можна. А ось о, ліворуч, не знаю, видно чи ні, болото. Я по карті подивився. Пишуть, що це заказник Боброве болото.
Kurwysynie bobrze, a ty chuju bobrze. Kurwa bober.
Так це чи ні? Є тут бобри, не знаю. Написано Боброве болото, але бобрів я не бачу. Ніхто зі мною не вітається. От ладно. Можна їхати далі. Далі у нас кар'єр. Називається каньйон, але по факту кар'єр. Красиве місце. Хоча і тут дуже гарно. Ліс сосновий. Отам болото. Бобри. Тут я кручу педалі. Але добре, що місцеві тут поряд з такою ґрунтовою піщаною дорогою проклали через ліс стежку. По ній можна їхати і по ній можна об'їхати оті піски. А ліс тут такий грибний, перспективні на гриби місця. Можна було б приїхати восени, полазити. Але їхати далеко, не знаю, чи варто воно того, чи ні. До речі, я вже 40 кілометрів проїхав, там вже 40 з гаком. І це я ще не приїхав на фінішну точку. Ну, думаю, так як планував, сьогодні соточка вийде. Мінімум це 80 має бути. Ух ти, йолки-палки. І що це робити? Треба туди їхати. Так, будемо вбрід. Немає нам шляху назад. Нам треба тільки вперед. Погнали! Бух! А, тут каміння лежить. А, я думаю, тут загрузно, тут їхати можна. Не так вже і страшна ця дорога. Приїхали на ізі. Але єдиний мінус, що пісок зустрічає, і він одразу липне на колеса. Так, погнали.
Любиш на велосипеді катати, люби його і пішки тягати. Народна мудрість від велогеографа. Цікава дорога, то воду треба долати, тут струмочки через дорогу протікають, то пісок, то глина, то ґрунт, мокрий або сухий. Зараз доводиться трішки пройтися, бо такий пісок, що не викручую. Але бачу воду, доведеться зараз подолати водну перешкоду. А далі не знаю, їхати чи пісок. Розберемося. Добре, що тут можна обійти, бо вода мутна, темна. Незрозуміло, чи можна проїхати, чи ні. Але ось по краєчку можна її обійти. Цікаво, звідкіля вона тут береться, тут з-під землі джерела б'ють, що вона поповниться, тому що він наче і витікає, але все одно стоїть на місці, не зменшується. Так, ну, попробуємо сюди. О, пройшов. А отам же ж знову таки ліворуч від мене тягнеться боброве болото. А мені далі отакою дорогою.
A few moments later.
Щоб ви розуміли, по якій сраці доводиться їхати. Наче дорога і рівна, але пісок перемішаний з цією гранітною крошкою. Це треш для моїх коліс. Отака колія, коротше, виходить. Їхати дуже і дуже складно. А мені ще он туди до горизонту крутити. Далеченько. Ну, тут, як далеченько, кілометри 2-3. Але по такій дорозі це треш. Не люблю я такі дороги, які виматують. Я люблю тако сів і поїхав. Потихеньку, але, або швиденько, але їдеш. А отако напрягатись, вкручувати, а колеса тупо не їдуть, застряють. Таке я не люблю. Ну там то далі дорога має бути вже більш-менш нормальною. Сподіваюся, що отаке закінчиться. А тут протікає невеличка річенька і така красива долина.
Вже якісь комахи літають. Але ось на воді стоїть лід. 10 березня, майже плюс 15, а вночі досі холодно, заморозки. Лід на воді тому підтвердження. Вдень доволі тепло, але ввечері і зранку доволі прохолодно. Тому я взяв з собою кофтинку і назад вже буду їхати, коли сонце буде сідати, вже по вечірньому. Тож я думаю, треба буде тепліше вдягнутися, бо буде прохолодно. А поки <laughs> дуже спекотно. Їхати по цій ґрунтовці, пісок і гравій, чи крошка оця суміш, складно крутити, так що жарко. Але вже тут не так багато мені лишилося, я думаю, кілометрів 5, і я приїду до кар'єра. Зупинився в селі в магазині, знайшов нарешті магазин. Взяв собі водички 2 по 0,5 і солоденької взяв, як завжди. Коли не було, довелося взяти таку. Зараз оце перелью сюди, оце поставлю туди і буду їхати. Великим мінусом таких покатух в неділю селами є те, що в багатьох селах в неділю магазини не працюють. Тож, майте на увазі і розраховуйте, що магазини можете в неділю не знайти. Мені пощастило, знайшов. Нарешті розпочався асфальт. Село Осиковий Копець чи Копець, як так називається. І нарешті тут асфальт. Яка то радість знову їхати асфальтом. Але я знаю, він тут ненадовго, на виїзді села. Він знову закінчиться. Недовго насолоджувався асфальтом. І ось знову гравій. Такої дороги ще кілометра 3, мабуть, 2. І буде асфальт, а там вже і кар'єр. Так що недовго лишилось мучитись мені таким от гревелом. Ну, власне, я докрутив до Коростишівського кар'єра чи каньйона, яка там різниця. Це кар'єр, але то вже в народі назвали його каньйоном. Географічно це кар'єр. Проїхав я 53 кілометри, на годиннику 16:30. Зараз тут відпочину. Думав тут пообідати, але виїхав пізно сьогодні, вже по 12, так що, мабуть, вже Більше до вечері або другий обід. Ну, коротше, зараз поїм, відпочину. О, обов'язково каву вип'ю, все з собою взяв. І буду крутити далі. Назад якою дорогою їхати я не знаю. Ще зорієнтуюся, подивлюся, дивлячись, о котрій я звідсіля вийду, бо все ж таки не літо. О 16-й вже сонечко сідає, а о 18:30 вже буде так ото темнувато. Ліхтарик ще включати не доведеться, ну але вже скоро. Так що до 17-ї, десь 30 треба виїхати. І приблизно мені додому звідтіля ще кілометрів 40. Ну, як я й казав, десь соточка сьогодні буде. Так, проведу вам коротеньку екскурсію по цьому кар'єру. Я тут вже неодноразово був. Востаннє в серпні, коли їхав в Київ. Отут вгорі, десь тут, коротше, залишу посилання на відео моє літнє. А тут, що тут вам показати? Так, ось по колу є альтаночки. Це мій велосипед. Це сходи тут до води, хто захоче покупатися. Це місцяк красиві фоточки зліпити. Це вода. По колу гранітні скелі йдуть. Там теж альтаночки. Скрізь між альтаночками багато сміття. Зелені сосни. Там берези. У воді плавають карасі. Ну, якби все. Кому цікаво більш дізнатися про цей кар'єр, можете погуглити, подивитися. Інформації повно, відео повно, фотографій повно, місцяк дуже відомий. До речі, що я помітив, зараз холодно, вода прозора, чиста. Літом, коли я тут був, вода була мутна. Піднявся до гори, ще звідсіля подивитися на це місце. Все ж таки, хоча я тут і бував, але тут дуже і дуже гарно. Але є один мінус, я ж казав, місце дуже популярне, повно народу, газ-квас, шашлик-машлик і багато сміття. Але що добре, я помітив, що сміття лише отако на березі валяється. Отут внизу, в кар'єрі, поблизу води, у воді взагалі нічого ніде немає. А отут де? Отут, здається, де я стою. Ну, коротше, десь тут літом у воду з цих скель стрибали.
Але ні. Я такого екстриму не хочу. Так, он же сонечко опускається за дерева, так що треба готувати їсти і їхати назад. Звільнилася альтаночка. Ось тут припаркувався, розложився. Кар'єр, краса. Взяв з собою невеличку пательню. Зараз розпалю, розігрію кашу, що в мене пшенична з яловичиною та овочами. Спробую. Зап'ю все кавою, може ще й водою. Збираюся і їду туди. Потім туди, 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 прямо знову туди, туди і приїхав. Отака сьогодні висока французька кухня по-коростишівськи. Звичайно, я то люблю щось смачненьке приготувати, щось вишукане, таке, особливо щось м'ясне, щось поекспериментувати. І сьогодні можна було б, але, на жаль, немає часу. Я пізно виїхав, вже вечоріє, якщо ще тут готувати, то вже буду по темному виїжджати. По темному можна їхати, але холодно. Якби був не сам, коротше, ну, полінувався щось експериментувати сьогодні, мудрувати смачне, таке гарне. Кашка вже у мене готова, я одразу поставив каву. І, блін, як же ж круто кава. Тут у мене вірменська альтаночка, ліс такий сосновий. Сонечко сідає, вечоріє, кар'єр. Щось в цьому є. О, ну і найголовніше це велосипед. Так. Щось в цьому є. Люблю я такі моменти. Але, на жаль, часи такі, що сповна не вдається насолодитися цими моментами. Якщо ви зараз теж снідаєте, обідаєте або вечеряєте, вам смачного, як і мені, ну а я буду хомячити.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Не так та дівчина.
Відпочив, поїв, зібрався і утеплився на голову. Баф натягнув, аби з-під шолома не задувало, ще одну кофту піддів, під низом джерсі, тут кофта ще одна фліска. Коротше, буде тепло, бо вже вечоріє і стає доволі прохолодно. І я не люблю, коли прохолодно. Ну це, мабуть, може того, що я сидів, не рухався, буду їхати, то буде і жарко. Місію на сьогодні я виконав, сюди приїхав, помилувався, поїв, поїхав я назад.